Козуля, у козулі гон. Мене пуга. Якби я був не такий спітнівший в таку спеку, та іще якби це був вересень, тоді в них моча в голову б'є їм сильніше, то <laughs> цей козьол мог би вискочити мені просто на мене. І були б дуже класні кадри, якби поталанило. Ну, зараз не вересень, зараз тільки все починається у них. Моча ще чуть-чуть тільки їм в голову б'є. Та і від мене пахне не, <laughs> не кращим чином. Спека, спека тридцять п'ять як мінімум, хоч і вечір. Дикі качки навіть не підозрюють, що я зовсім поруч. Друзі, кому цікаві мої відео та корисний мій канал, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства під моїми відео. тридцять п'ять гривень – це в сучасному житті не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ваша спонсорська допомога зробить мій канал цікавішим та від-, відео якіснішими. По всій заплаві відчутний м'ятний запах. Фух. Прийшлось злазити за, ят-, за ятіром. Ятір прибило он туди, по тічкам, там він і стирчав. Зараз я покажу, що в цьому ятірі було.
Слабонервних прошу не дивитись. Ви тільки подивіться, що в цьому яторі. Щось тут взагалі не те, що ми те. Я такого не очікував побачити. Зараз буду витрушувати. І поки, поки все не розповзлося, показую. От такі раки. Куда ти? Ти куди? Ти куди? Ось такі черепахи. Ось такі не черепахи. Одна, друга. Це раки. Це вже від черепах. Ось третя. Ви подивіться. Третя. Черепашки такі. Ось четверта. Вже п'ята. Маліпусенька. П'ята. Шоста. А це ось їхні яйця. Я не, вони що? Вони що відкладали яйця просто, просто у... Так, раків треба, черепахи самі, самі долізуть. Е, раків треба відпускати. Раків треба відпускати. А так. Хух. А оце який рак. Ай-яй-яй-яй-яй. А це ось рак. А це раки такі в річці. Оце раки. Ну що, розмножуйся. Пливи, розмножуйся. Шикарний рак. Навіть шкода якось відпускати, але впійманий нечесно. Пливи. Так, а це ось панцирі. Панцирі. Яйця, панцирі, що воно? Ще одна черепаха. Ще одна жива черепаха. І ще одна жива черепаха. Та йолки-палки. А це вже кістки. Кістки. Тут можна, тут можна скелет зібрати повний, повністю повний. Ось ой байди. Ось так буває, коли браконьєри забувають про ще один рак. Так, черепахи то розлізуться. Ось так буває. Йо-майо, йо-майо.
Тут не тільки черепахи, тут були і щуки. Ось так. Вже це челюсть щуки. Яйця черепах, це вони повзли на нерест і віднерестились просто в ятірі. Ладно, більше тут нічого нема. Рак мертвий, ще одна щука. А це ось череп черепахи, я так розумію. І ось череп черепахи. Короче, отака фігня. Отака фігня. Хлопці, дівчата, якщо ви поставили вже які там, яку там сітку чи ятір, я розумію, буває, потрібна риба чи ще що. Ну хоч не забувайте їх виймати, майте совість. Ех, дякую всім за увагу, за терпіння.